Добрий день всім! Сьогодні хочу говорити про компанію та її можливості. Але перед цим, знаєте, зараз у нас пора така року, зима, зима закінчується, останній місяць зими, але в цьому році зима у нас така, схожа дуже на весну. Це і добре, може не дуже цікаво, але дуже добре. Повітря дуже гарне, завжди можна знайти щось позитивне. І настрій такий весняний, це теж також дуже добре. Скажу, що мене просто переповнює вдячність. Вдячність Богу, вдячність за цей день, вдячність за те, що можу бачити, вдячність за те, що можу встати і ходити своїми ногами і займатися улюбленим видом діяльності, також дуже-дуже вдячна я. І ви також можете писати в коментарях і коментувати це відео, що як ви, який ваш настрій. Дуже добре бути вдячним, а я скажу, що ще дякую за, ну, той вид діяльності, яким я займаюся, ту продукцію, якою я користуюся, що я можу все придбати в своєму магазині. Як так? Що в тебе за магазин такий, да? От, і там є все. Великий, дуже-дуже великий асортимент товару. Чи подобається компанія New Life, а саме продукція? Можете також коментувати. І що дуже класно, я за це дуже вдячна, що в нас є дуже простий і в той час і крутий дуже бізнес. Саме в мережевому маркетинзі, саме в компанії New Life. А це, це і квіти, це і, знаєте, будь-яка людина, людина, ну, я не скажу, що в селі люди якісь інші, ніж у місті, але просто звичайна людина може стати в будь-якому статусі. І ми всі будемо вітати. Це е, от вітається і як в компанії, так само це дуже приємно, що є ну, от підтримка, визнання це. Да? І коли ми знайомимося в компанії, я знайомлю вас з компанією, я завжди говорю, що є дуже великий асортимент товару, більше ніж чотириста найменувань. Тобто це, це і доглядова серія, це і миючі засоби, це і крема швидкої допомоги, це для обличчя, для волосся, шампуні для всієї родини. Тобто є для чоловіків, для діток і для дівчат, жінок, хлопчиків, да, для всіх, для всіх, які укріплюють волосся, які зміцнюють і які крема зволожують, зволожують шкіру, як обличчя, так тіла, рук, ніг. Дуже добре це, мати здоров'я. Звичайно, є вітамінні комплекси, є вітаміни в рідкій формі, в таблетованій, капсульованій формі, які ми можемо підтримати своє здоров'я.
Потім ми дізнаємося, от ми зареєструвалися, користуємося продукцією. Знаєте, завжди ну, людині властиво щось мати більше, хочеться більше дізнатися. Ну, тобто не сидіти на місці, а ну, хочеться знати ще щось більше. А от в компанії в нас є статуси. Тобто людина може за бонуси навіть отримати продукцію. А як це зробити? Да? Тобто, якщо ми от прийшли в компанію, ми все рівно беремо продукцію, да? Користуємося продукцією. Класно і круто бути постійним споживачем і стовідсотковим. Тобто я беру в своєму магазині, це мій магазин. Коли я реєструюсь, я е, скачую застосунок е, в Play Market New Life. І заходячи туди, я бачу вже, там моя карточка є така, е, от, і там я бачу бонуси, е, потім вже бачу бонуси, поки що я їх не бачу. А коли я вже купую продукцію на три тисячі балів, один бал дорівнює одній гривні, і е, на, за будь-який термін часу, е, то компанія мені е, нагороджує мене бонусами, да, за цей час. Вони різні в кожного. Але якщо я за один місяць набираю три тисячі балів, то я отримую бонус десять відсотків. Якщо я, ну, а п'ятнадцять відсотків, да, то десять відсотків отримую, а це п'ятнадцять відсотків отримую. Тобто це чотириста п'ятдесят гривень, да, якщо порахувати. Якщо я за один місяць вже не сама, а з командою, де її взяти, цю команду? Це мої родичі, близькі, мама, свекруня, брат, це вже моя донька, це мої сусіди, це мої колеги, да, це все мої партнери. Тобто це моя структура, в якій я, ну, які також беруть просто товар в своєму магазині також, да, і все це моя команда. І я вже за один місяць набираю шість тисяч балів. А шість тисяч балів – це я вже отримую бонус двадцять відсотків. Тобто, ну, тисяча двісті гривень ніде не валяється, це дуже-дуже потрібно. Да? І можна вже купити продукцію, можна отримати гроші, да? Тобто вже на ваш розсуд. От тому варто пропонувати реєстрацію. Ми людині пропонуємо більше. Я завжди це порівнюю з тим, що якщо ми пропонуємо щось одне, одну квіточку. Одна квіточка, ну, да, гарна квіточка. А якщо ми відкриваємо двері, дивись, тут ціле поле квітів, тут так багато всього, і різного кольору, і який ж аромат різний, того, тобто різна продукція, якої чотириста більше, більше чотириста найменувань. Ти можеш підтримати своє здоров'я, зміцнити імунітет, доглянути за своїм обличчям, за своєю шкірою. Ти можеш цю швидку допомогу взяти, крема швидкої допомоги, підтримати свої ноги, свої вени, суглоби, запалення позапирати, там тобі є чим змазати, коли порізи, синці, набряки, там всякі натертості. Це вже в тебе все є, в нас все є в аптечці, як у мене є також. Я знаю, чим собі допомогти, мені не потрібно десь бігати по аптеках, коли приходить якийсь вірус, ми можемо достойну відсіч йому дати вже вчасно. Є природні антибіотики, є пробіотики, є антибактеріальні, антивірусні засоби в різній формі. От, так само рідка форма, капсульована, таблетована, будь-яка. Да. От цим ми можемо собі допомогти. Тобто все це є в нас. Я завжди пропоную, вам пропоную, друзі, змінити аптеку, змінити синтетику, битову хімію, да, як ми говоримо, бо я також в асортименті продукції пропоную завжди, сама користуюсь пральним засобом для білого одягу, для кольорового одягу. Також миючий засіб рідкий для миття посуду, який з колоїдним сріблом дуже суперово, відмінно відмиває, просто сяє посуд. От, хочу дуже зняти відео ще одне. Да, дуже добре. Я користуюсь вже давно цими всіми засобами. Да, і взагалі всім. А скажу, що як людина може це дізнатися, да? От як де ж взяти ту команду? Ну, ми завжди робимо промоушен, промоції робимо. Тобто, всьому там, я сходила до перукаря, а до якого перукаря ти ходиш? Ну, я кажу, там, ось, дивіться, там, отам, за тою адресою, хожу до цього перукаря, вже зробили промоушен. Тобі подобається? Так, мені там дуже подобається. Подобається відношення, подобається зачіска, подобається майстер, от, отак от. А куди ти ходиш, там, щоб, де ти купуєш там м'ясо чи ще щось, чи де ти робиш манікюр, і все, ми вже радимо цю людину. А де ти купила такий гарний светрик, а там сумочку, ще щось. Да? Тобто ми вже радимо той магазин, все, ми робимо промоушен. А десь якось ми отримаємо щось за цей промоушен? Ну, нічого не отримаємо. А тут компанія платить за те, що ми виховуємо лідера. Тобто ми робимо промоушен нашої компанії. Я користуюся цією зубною пастою. Це гелева зубна паста для щоденного догляду, яка зміцнює ясна, яку полюбляють діти, бо вона не кусається, як вони кажуть. Да, і, тобто дуже безпечна, гарна продукція, яка не стирає емаль, да, якщо говорити про зубну пасту. Да. А взагалі вся продукція клітинного харчування, тобто вона діє на рівні клітинного, на рівні клітинному вже працює із клітиною. Не десь поверхнево, не десь за наш організм, да, а працює разом і допомагає нашому організму, підтримує наш організм, що дуже суперово, круто, і оце так має і бути.
От, тобто, а ми робимо промоушен собі, своєму бренду, нашій компанії, да? Розвиваємо свій бізнес. Отак от розвиваємо, так з'являється команда. Запрошуємо, пропонуємо зареєструватись. Так, деякі люди не хочуть реєструватися, але беруть по повній ціні. А завжди ж є вибір, правда? Можна зі знижкою, можна взяти по акції, тобто, ну, отак от можна вибрати. І компанія нам віддячує, ми отримуємо бонуси. Оці бонуси, про які я вам говорила. тисяча двісті, чотириста п'ятдесят, де ж вони беруться? Це платить компанія. Це не люди кажуть, ти на мені заробляєш, а це платить компанія. І вона платить будь-кому, ти також можеш заробляти. Будь ласка, все вибір за тобою. Так, і от, звичайно, дуже добре користуватися продукцією, да, натуральною, підтримувати себе і про неї і розповідати. А найкраще, звичайно, пропонувати людям, і сам користуєшся, і друзі користуються, і знайомі користуються. Це дуже добре. До речі, дуже-дуже оцінюють лікарі нашу продукцію. Дуже багато лікарів, які займаються продукцією, не тільки займаються компанією, да, а ще й користуються. Продукція просто суперова. Вона наскільки класна, скільки отак от перепробували, і ми на навчанні це слухаємо. І гастроентеролога лікаря, і алерге, алерголога, да, лікар ось нещодавно виступала, алерголог лікар. Тобто лікарі, які вже десятками років, а так як двадцять років компанії вже так давно в нашій компанії, і вони, ну, тут просто не, не потрібно нічого ну, впевнювати, там, доказувати. Продукція просто, ну, немає аналогів, в світі немає аналогів. Така от натуральна гарна продукція. Хтось каже, е, так, а що це за еліксир? Воно схоже на компотик. Кажу, це не компотик, а це сік рослини. От така технологія, такого ніде просто немає. А в нашій компанії є. Це сік рослини, без спирту, без цукру. Та валеріанка, вона не воняє. Вона дуже приємно пахне і не сильно вона так. Так, ми можемо відчути смак, можемо відчути запах її, а якщо ми ось, ну, тобто близько-близько отак от понюхаємо, да, то ми це відчуємо, але щоб вся хата прям от як раніше, да, пахла там валеріанкою, ну такого просто немає. Тобто і за все, що ми не пробуємо, підтримуємо себе, то все без спирту і цукру, безпечне, можна всім віковим категоріям. Від малої дитини, від самого маличка, від самого народження до самого, самого поважного віку. Да, тобто і багато лікарів, які радять саме своїм пацієнтам натуральну продукцію. Дивіться, у вас є вибір. Можете синтетику вибрати, а можете вибрати натуральну продукцію. Скажу, що навіть по ціні це вигідніше вже. Тобто великий дуже асортимент продукції, користуємося, да. А компанія має можливості. От зараз про них зараз скажу. Що, які можливості пропонує компанія? Ще від створення Наші Микола Борисович і Любов Романівна, да, які є в основі нашої компанії, да, створили нашу компанію, поставили ціль. Не просто там продавати, щось розвивати, заробляти, а оздоровлення нації. Тобто, перш за все, потрібно, потрібно, щоб продукт був дуже-дуже якісний. Не куплена якість, а незалежна, отримана сертифікати якості. Це перше. Звичайно, в нас в компанії ну, ми покращуємо здоров'я. От така можливість є – покращити здоров'я, мати додатковий дохід, мати бізнес. Це можливості, суперові можливості. Скористайся ними. Для мене компанія – це, знаєте, як нести добро, допомагати людям. Також це спілкування. Дуже приємне, особливо, знаєте, не тільки в нашому селищі, де я зустрічаюсь зі своїми партнерами, там, або з партнерами з інших населених пунктів, бо в мене є і там вони, або з міст навіть, а коли ми з'їжджаємося на семінари, на свята, да, ми бачимося з партнерами з усієї нашої країни. Ну, це просто, <laughs> це так приємно, це не передати. Такі і погляд, і враження, і обмін досвідом, ну, просто супер. Да, дуже, дуже цікаво і приємно, да, от на такому рівні. І позитив, позитив, такий, знаєте, добро, вдячність, ну, це класно, радість. Продукт доступний всім, да, від студента, школяра, навіть скажу, в старших класах, от, наприклад, бо зареєструватися в компанії можна вже з шістнадцяти років. А моя донечка, їй шістнадцять років, вже буде сімнадцять в цьому році, і зараз вона вже вийшла в статус керівник. Тобто в неї є команда, да, є лідери, є споживачі, які зареєструвалися і споживають продукцію, просто купують для себе, для своєї родини продукцію. І е, от в неї утворюється її команда, да, вийшла в статус е, керівника, да, і вже отримує свої кошти. тисяча двісті гривень, е, ну, скажу, потрібно вміти, ну, такого не валяється, да, ніде не валяється, просто так ніхто не дає. Це дуже добре, це вже свій заробіток, це дуже добре. Можна купити продукцію за нього, все рівно ми дбаємо про себе, можна отримати коштами. Продукція для всіх, да, для всіх вікових категорій. Да, від самого малечку, народження від самого до самого поважного, поважного віку. Дуже потрібно. Дуже приємно, до речі, от, як, як я от бачу, зустрічаємося ми з людьми, і вік неможливо встановити. Ну, я бачу, що це там, ну, за сорок точно, навіть за п'ятдесят, але що щас, що вже там вісімдесят і більше, ну, так не скажеш. Отак виглядають наші чарівні, гарні дівчата, жінки, да, і чоловіки також.
Тобто продукція має постійний товарообіг, кінчається, ми знову купуємо. Да? Продукція потрібна всім. Постійна підтримка. Підтримка як компанії, так підтримка і спонсора. Тобто в компанії ти не сам, в тебе є спонсор, з яким можна порадитися на рахунок не тільки продукції, а на рахунок навіть свого доходу, бізнесу, як рости, як розвиватися, що краще приймати, ну, де на, ну, в навчанні, да, і в усьому є настанови. Тобто у мене є мій спонсор діючий, яка мене навчає, я з нею раджуся завжди своїм спонсором. І так само я є спонсором для своєї структури і навчаю свою структуру. І це відео саме записую також для своєї структури. Да. І от постійна підтримка. Ще хочу поділитися з вами чотирма кроками, як ж це все виходить. Як можна щось заробляти, а як? Перший крок, звичайно, бути сто відсотків споживачем. Якщо ми не куштували певний і не пробували якийсь товар, як ми можемо його запропонувати? Звичайно. Ну да, ми там чули, що ми там, там ці сосиски класні, там, але як ми, як ми їх не спробуємо, як ми можемо сказати, що цей хліб добрий? Потрібно його скуштувати, і тоді можна і пропонувати, тоді, ну, тільки це чесно, знаєте, все чесно. Компанія чесна, тому і ми маємо бути чесними. Другий крок – це ділимося, знаєте, така формула. Купив, спробував, запропонував. Ділимося із своїми знайомими, сусідами, мамою, да, от так як в мене в команді є всі, і родичі мої також є. А третій крок – це, знаєте, невигідно продавати. Можна продавати, ну ніхто не каже, що не можна, можна продавати продукцію. І є е, люди, які купують, не хочуть реєструватися, просто купують продукцію. Добре, ну добре, звичайно, звичайно, ти можеш прийти і взяти. Ну, е, ну нема в цьому ніяких проблем. А четвертий крок – це, звичайно, краще зареєструватися, так? Зареєструватися і отримати знижку двадцять відсотків на весь асортимент товару. Супер просто. Тобто є можливості брати дешевше. От, і тому е, хочу зробити висновок, що е, мережева компанія, ну, за принципом мережевого маркетингу працює наша українська компанія New Life. Е, це дуже круто, добре і зручно. Да, і ми маємо дуже багато привілегій, це дуже цікавий вид діяльності. Звичайно, добре користуватися продукцією і потрібно натуральною продукцією користуватися, але краще зі знижкою. двадцять відсотків – це дуже вагома знижка. Скористаємося цим. А компанія New Life віддячить своїм партнерам. Да?
І, тобто ми отримуємо бонуси. За що? За те, що ми е, користуємося продукцією власного товарообігу і за те, що виховуємо лідерів в своїй структурі. І маємо вже свою команду. І ми розглянули такі чотири кроки, і самим головним це є формула, да? Замовив, спробував і запропонував. Дякую вам за увагу, всього найкращого. Запрошую до своєї структури, якщо ви позитивна, класна, радісна людина і е, є у вас цілі е, покращити своє здоров'я, е, дбати про себе натуральну продукцію, то вам саме до нас. А якщо ви хочете стати лідером, дуже рада буду бачити. Да? І якщо ви молода людина, ну, в принципі, будь-якого віку, але якщо ви молода людина, це взагалі супер. Да. Дякую. Дякую, всього найкращого.